Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Вночі Запоріжжя атакували кабами. Внаслідок вибухів є постраждалі та поранення, серед яких дитина. На місцях влучань побувала наша знімальна група. Містом на кріслі колісному, з якими незручностями стикаються люди з інвалідністю, з'ясовували наші журналісти. Від Запоріжжя кримсько-татарському народу працівники комплексу «Запорозька Січ» виконали реставрацію бахчисарайського артефакту та передали його Кримському дому. Деталі у випуску. В ніч на 23 вересня Запоріжжя сколихнула серія вибухів. В результаті чергової ворожої атаки в місті понівечено з півсотні будинків та понад 20 постраждалих. З них двоє нині в лікарні з мінно-вибуховими травмами. На місцях влучань побувала і наша Наталія Юр'єва.
Вибух десь 23:04, я подивився от у себе на годинник, і десь прямо там, от як над фонтаном, начебто над ним оце розірвалося, що не знаю, чи ракета, чи бомба. Ну, спалах такий був там і хвиля вибухова йшла.
Так Володимир Григорович згадує вечір 22 вересня, коли окупанти вчергове вдарили по Запоріжжю. Чоловік розповідає, у момент прильоту був вдома та вже збирався лягати спати. Проте спочатку чоловіка розбудили звуки вибухів, а потім дзвінок сестри, яка мешкає у сусідньому будинку.
Тут мешкає моя сестра. Вона зателефонувала, каже, я лежу в постелі, вся в склі, рама на мені віконна. Я прибіг, двері відчинити не можу, заклинуло двері вхідну. Взяв вже там фомку, відкрив двері, захожу, тут усюди погром.
На щастя, сестра пана Володимира не постраждала, а от квартира від удару більше не придатна для життя.
Легше сказати, що не пошкоджена. Все, стеля, вікна, стіни навіть, ванна, кахель, кухня, бачили, воно позривало шафи, міжкімнатні двері теж скло усюди побито. Ну, в общем, балкон може тільки не затронути з іншого боку. А так все. Ще все ж не прибрали, все не можемо навіть і сказати, що ще. Скло поки прибираємо, щоб можна було хоч дістатися там до речей, до всього.
Не менше дісталось і квартирі Рими Сатурівни. В момент удару, на щастя, в помешканні не було нікого, ділиться жінка, адже кілька днів тому її донька разом з онуками виїхала за кордон.
Пришли утром, посмотрели, вот все в таком состоянии.
Прийшли вранці, подивились. Все ось в такому стані, жахливий стан.
Ужасное состояние.
Спальня, туалет, ванна кімната, далі теж кухня.
Спальня,
Поки їх немає. Вони не тут.
туалет, ванная.
Дитина хвора, інвалід, двоє дітей інваліди. Вони зараз в Німеччині повинні лікуватись.
Дальше тоже кухня.
Очі не бачать, не розмовляє.
Одразу після ворожого удару на місцях розгорнули мобільні пункти незламності, де люди могли зігрітись та зв'язатись з близькими. Наразі тут функціонують намети від волонтерів та міської влади. Також на місцях продовжують працювати комунальні та аварійні служби.
І в цьому наметі, він забрендований Запорізька міська рада, приймаються всі заявки громадян. Приймаємо заявки як на встановлення вікон, там, де якісь роботи якісь повинна виконати. І також ми консультуємо громадян щодо механізму отримання компенсації за отримані пошкодження. Звернулося у нас порядка десь там вже до сотні підходить.
Комунальні служби міста виконують роботи з зашивкою отворів віконних листами ОСБ. Вже витрачено з ночі до 10-ї години витрачено вже більш ніж 200 квадратів даного матеріалу. Також виконуються залучені особові склади усіх комунальних підприємств. Робітники також допомагають з вивезенням та збором сміття будівельного. І тривають роботи з обстеження конструктивних елементів цих будинків.
З самої ночі працюють і рятувальники. Додають, через потужну вибухову хвилю багато мешканців постраждалих будинків опинились у пастці через пошкоджені двері та стіни.
Майже 40 хвилин знадобилось рятувальникам, аби вивести людей у безпечні місця і деблокувати. В деяких квартирах були заблоковані люди. За допомогою спеціального обладнання рятувальники зрізали двері і виводили людей у безпечні місця. На місці події 27 людей були евакуйовані за допомогою рятувальників. Рятувальники ліквідували загорання однієї машини та балкону квартири на загальній площі 10 квадратних метрів.
Загалом по місту зафіксовано 3 влучання. Пошкоджено 40 багатоповерхівок та понад 10 магазинів та ресторанів. За попередньою інформацією, гатили по Запоріжжю кабами. Проте остаточний висновок вибухотехніки нададуть вже після експертизи.
На зараз органами національної поліції вживаються заходи по встановленню саме дійсних тої вибухівки чи вибухової речовини, якою було здійснено удар по місту. Зараз констатувати факт, що це було, зарано, тому що потрібно дочекатися результатів експертизи. Можливо, бути і КАБи, але достеменно на сьогодні невідомо, більш детально скажемо після експертизи.
Станом на ранок 23 вересня за допомогою звернулось 185 людей. Відомо про 21 людину, що постраждала внаслідок атаки. Серед них 15-річний підліток. Ще двоє жінок нині у лікарні з мінно-вибуховими травмами.
Більшість поранених – це від осколочних від скла. 4 ті, що госпіталізовані, життю нічого не загрожує, стан середньої тяжкості. Всі інші від госпіталізації відмовилися і залишили заклади охорони здоров'я самовільно.
Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Внаслідок атаки по Кривому Рогу 21 вересня загинуло троє людей, серед них 12-річний хлопчик. Ще троє отримали травми різного ступеня тяжкості. За попередніми даними, в місті пошкоджені 25 приватних будинків, школа, гаражі та легкові автомобілі. 23 вересня в Кривому Розі оголосили день жалоби. Трьох людей, серед яких 12-річна дівчина, цих вихідних росіяни вбили в Нікополі. Окупанти атакували приватний житловий сектор, поцілили дроном камікадзе по автівці, в якій були люди.
Поранені двоє людей – 4-річна дитина та 25-річний чоловік. Потерпілі госпіталізовані, дитина важка. Обом надають всю необхідну меддопомогу.
22 вересня окупанти поцілили по багатоповерхівці в Шевченківському районі Харкова з ФАБа. Снаряд влучив в декількох метрах від під'їзду. Крім нього, пошкоджені сусідні багатоповерхівки та щонайменше 25 авто.
Постраждала 21 особа, із них 3 дитини – хлопець 17 років, дівчина 17 років, дівчина 8 років. Госпіталізовано 8 людей, двоє у важкому стані, інші – стан середньої тяжкості.
Тим часом десантники 95-ї окремої штурмової поліської бригади ЗСУ повідомили, що прорвали одну з ділянок російського кордону. Це друга успішна операція прориву кордону РФ з початку бойових дій на території Курської області. На відео видно захід підрозділів на російську територію та перші бої в прикордонній смузі. Де саме сталася операція, не уточнюють.
Усі укриття, які відповідають певним нормам, мають відповідні таблички на вході та повинні бути відчинені цілодобово. Про це розповіли під час рейду сховищами фахівці ДСНС. Наприклад, перевірили одне з таких у багатоповерхівці по вулиці Фортечній, 76. Укриття має кілька приміщень, в тому числі сантехнічне, в наявності необхідні меблі, мінімальний перелік медикаментів, запас питної води, інструменти, вогнегасника, дрова для пічки-буржуйки. Є підключений Wi-Fi, фахівці зазначили, наразі в Запоріжжі понад 1000 укриттів, більшість з них пройшли перевірку та мають відповідні інформаційні дошки на вході. Фахівці закликають людей звертати на це увагу та не ігнорувати тривогу.
Хочу звернути увагу на те, що всі найпростіші укриття, які були перевірені щоквартальними перевірками, позначаються відповідними табличками, які ви можете бачити біля цього укриття. Всі інші, які не відповідають даному зразку, означає те, що укриття або не перевірене, або не знаходиться в фонді.
Станом на сьогоднішній день до фонду входить 1152 об'єкти, з яких 878 найпростіших укриттів, 253 сховища, 21 протирадіаційне укриття. Нагадуємо, що адреси найпростіших укриттів міста можна знайти на мапі укриттів, посилання на яку є на сайті Запорізької міської ради. Також орієнтуйтеся на офіційні таблички укриття.
Сісти в крісло колісне та на собі виправити проблеми, з якими стикаються люди з інвалідністю. У Запоріжжі режисерка інклюзивного театру «Рівні можливості» започаткувала соціальний експеримент «Доступність». Здоровій людині пропонують разом з Маріанною Симбатян подолати певну дистанцію на візку. Таким чином, авторка проєкту хоче привернути увагу запоріжців та влади до щоденних проблем, з якими стикаються люди з інвалідністю. Як відбувалися зйомки чергового випуску проєкту «Доступність», бачила Ірина Чернова.
Ідея проєкту Мар'яни Смбатян народилася ще 5 років тому, проте тільки зараз з'явилася можливість втілити його у життя. Аби краще зрозуміти людину з інвалідністю, дівчина вирішила запропонувати самим запоріжцям пройти той шлях, який вона долає майже щодня.
Я не хочу показувати тільки те, що все погано. Звісно, ні. Необхідно показувати і добрі моменти, і погані, щоб показувати, як має бути і як цього не має бути. Тому от зараз у нас вже третій проєкт ми знімаємо, третій випуск. А сьогодні буде маршрут з двома героями. Пів маршруту один герой, інша половина маршруту інший герой. І, врешті-решт, це просто ідеальна версія запросити потім чиновників і нашого мера.
Маючи гарну команду з трьох операторів, Маріанна змогла зняти вже кілька випусків свого проєкту «Доступність». Для чергового випуску обрали маршрут від літака на бульварі Шевченко до торговельного центру «Україна». Далі Маріанна планує охопити увагою максимум вулиць міста.
Перший випуск взагалі ми просто підходили до незнайомців, які відпочивали, і запропонували їм сісти у візок. Але, на жаль, в наш час дуже багато людей мають, як це назвати,
Упереджене ставлення, да, забобони.
Забобони, да. Може грубувати слово, але воно таке є. Вони вважають, що сісти у візок – це значить накликати на себе біду.
Саме це Маріанна вважає найбільшим бар'єром між здоровими людьми та містянами з інвалідністю. З 15 випадкових людей, яким пропонували взяти участь у першій зйомці, у візочок згодилася сісти лише одна. Тому для участі у наступних Маріанна запрошувала знайомих та друзів, а також добровольців.
Мені написала знайома з предложенням того, що поучаствувати в експерименті, так казати. І я написав Мар'яні, ми зізвонилися і домовилися про зустріч.
Ви не є забобонною людиною, не страшно вам сідати у візочок?
Ні, взагалі ні. Я дивився ролик останній, і люди такі <laughs> странні. Це те ж саме, як сісти на велосипед і сказати, ну, не садитися на велосипед, тому що з нього падають.
Протягом всього маршруту було помітно, що запоріжці реагують на людей у кріслі колісному по-різному. Хтось байдуже проходив повз людину у візочку, яка не могла переїхати через бордюр. Інших доводилося просити про допомогу. Проте були й такі, хто без слів допомагав учасникам подолати перешкоду.
Ми навіть не питали про допомогу. Ми просто їхали, а він побачив, що ми стикнулися з перешкодою у вигляді стуку, він сам підійшов, допоміг. Це настільки, насправді, мене вразило до мурашок. Якби всі люди, або хоча б 60% були такими, людям жилося б легше. Такого хочеться.
Вже наприкінці маршруту Олександр помітно втомився, долаючи відстань з бордюрами, неідеальним тротуарним покриттям, стоками та пандусами біля банків та магазинів. Моментами він хотів стати та повернути або переставити візок, але за умовами експерименту це було заборонено.
Важко дуже, забиваються руки, <laughs> плечі. Я не знаю взагалі, як люди на колясці кудись взагалі їздять погуляти і так далі. Дороги і бордюри, через які самому проїхати неможливо. Тобто чоловіку треба допомога в будь-якому разі. Когось просити. Не всі з першого разу йдуть допомагати.
Він взагалі красавчик. Насправді дуже, йому допомагало те, що він сильний, він качається і він бачить, що це допомагає долати перешкоди. Але насправді Якщо людина не накачана, то це взагалі дуже важко. А якщо це жінка, то це майже неможливо. І це враховуючи той факт, що ми пересуваємося в центрі міста, тобто ще більш-менш непогана доступність.
У планах Маріанни відзняти до 20 випусків проєкту «Доступність». По завершенні вона покладає величезні надії на реальні зміни в інфраструктурі міста для більшого комфорту людей з інвалідністю, а також зміну ставлення громадян до людей з обмеженими можливостями. Нещодавно Маріанну Смбатян запросили стати членкинею Ради безбар'єрності міськради, де дівчина вже запропонувала кілька своїх ідей. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Дня вони підтримують чистоту та порядок у місті, доглядають за зеленими насадженнями, фонтанами та іншими малими архітектурними формами. Окрім того, ремонтують і дитячі майданчики. Цього разу титанівці навели лад на майданчику в сквері по вулиці Сергія Синенка. Комунальники просіяли пісок та прибрали з нього опале листя й інший непотріб, аби діти могли безпечно гратися. Працівники «Титану» кажуть, часто на допомогу їм приходять небайдужі жителі.
Виконуються роботи з виполювання бур'янів та з приведення до ладу бордюрного каменю. У нас ці роботи виконуються на всіх наших об'єктах. На всіх парках, пляжах, там, де є спортивні дитячі майданчики, всі ці роботи вони виконуються. Ми дуже тісно працюємо з ОСББ, з небайдужими громадянами, які допомагають нам в обслуговуванні цього об'єкту. Є такий дідусь Григорій Миколайович, він нам завжди дзвонить, якщо щось не так. Якщо потрібна якась допомога, вони самі тут доглядають за порядком на цьому об'єкті, і ми з ними дуже в тісному такому контакті.
Засвітись у темряві, пересувайся безпечно. В центрі міста на дитячих майданчиках запорізькі патрульні влаштували акцію, під час якої пояснили малечі, чому важливо бути помітним, особливо в темний період доби. Для безпечних прогулянок дітям подарували світловідбивальні флікери. Закріпити їх можна як на одязі, так на велосипед чи самокат. Схвально відгукуються про такі акції поліції і батьки малечі.
Дуже допоможе і нам бачити дитину, і зі сторони автомобілів. Мабуть, самі діти не дуже уважні в телефонах переходять дорогу, а в темну пору водії їх теж не бачать.
Діти дуже радіють подаруночкам, особливо таким корисним, як світлоповертальні елементи. Більшість дорослих дітей вже знають, що це таке, для чого вони потрібні, як їх носити. Тим паче деякі з дітей мають вже такі світлоповертальні елементи у собі на одязі, на взутті, на рюкзаках. А більш маленькі, ну, іноді вони соромляться, але все одно з радістю приймають такі подаруночки від нас. Батьки також заохочують такі наші вуличні акції.
Акція «Засвітись у темряві, стань помітним» в Запоріжжі триває вже протягом 8 років, але чималої актуальності світловідбивальні елементи здобули вже під час блекаутів. Інспектори патрульної поліції кажуть, простий у користуванні флікер може врятувати людину від дорожніх пригод. Прикріпити їх можна і на дитячий візок.
Патрульні роздавали ось такі світлоповертальні флікери нашим найменшим учасникам дорожнього руху, діточкам. Вони підсвічували їх, кріплючи цей браслетик або на ручку, або на ніжку, або на транспортний засіб малечі. Це були біговели і велосипеди, також самокати. Наразі дуже важливо, аби кожен учасник дорожнього руху, такі як пішоходи, велосипедисти, підсвічували себе. Це може бути не обов'язково такий браслетик-флікер, їх безліч. Це може бути брелок, наліпка, якийсь елемент на одязі, головне, щоб він був світлоповертальним.
Від Запоріжжя кримсько-татарському народу працівники історико-культурного комплексу «Запорозька Січ» виконали реставрацію фрагмента саркофага, що належав першому кримському хану Хаджі Гераю. Засновник ханства провів все життя у боротьбі за незалежність кримських татар, яку остаточно вдалося здобути в 1449 році. Його поховали в мавзолеї тюрбе Хаджі Герая в Салачику, який побудував його син Менглі Герай в 1501 році. Фрагмент саркофага був вивезений з Криму на зберігання до національного заповідника Хортиця у 2009 році. Артефакт виготовлений з бука та має багато елементів, притаманних культурі кримських татар у 15 сторіччі. Тож реставрувати знахідку надали саме запорізьким спеціалістам, котрі мають великий досвід роботи з деревиною.
По суті, єдиними спеціалістами по роботі з деревиною, особливо мокрою, є спеціалісти національного заповідника Хортиця, тому що вони вже на той момент понад 10 років працювали з човнами, які були підняті з дна Дніпра. А він знаходився у нас на зберіганні, і ми, так скажемо, його довели до розуму, попрацювали з ним, і останні буквально декілька місяців наші реставратори остаточно його довели до того стану, який, по суті, вже завершує його етап і консервації, і реставрації, по суті, його можна вже музеїфікувати. Передати Кримському дому ідея абсолютно слушна, здорова і абсолютно правильна.
Відреставровану знахідку заповідник передав Кримському дому. Перший час артефакт зберігатиметься в Києві, а в майбутньому його планують представити в кримсько-татарській садибі, яку побудують на території Національного музею побуту і архітектури Пирогова.
Це підтвердження ще раз вкотре нашого братерства з нашим братнім українським народом. І сам факт того, що ця передача відбувається тут на Хортиці, да, в середині, в джерелі козацтва, це надзвичайно символічна подія. Як я вже казав, напевно, ми сьогодні не можемо в повній мірі Дати оцінку, скажімо, да, величі цього братерського вчинку від Києво-Печерської лаври, частиною якого є і Хортиця, наскільки ми дійсно по-справжньому відносимося одне до одного. І є ніякою не таємницею, що зараз на фронті представники кримськотатарського народу.
Понад 1500 заявок на участь 62 країн світу надійшли на Запорізький міжнародний кінофестиваль 2024. Кінопоказ відбувся вперше від початку Великої війни та вшосте в Запоріжжі. В програмі фестивалю було чимало кінопоказів українських та іноземних стрічок. Побував на заході й наш Вадим Сорвін.
З виступу видатного українського піаніста Євгена Хмари розпочався шостий міжнародний кінофестиваль у Запоріжжі. Вперше з початку Великої війни українські та іноземні режисери змагаються за першість у запорізькому кіноконкурсі.
І ми їхали сюди до 6 ранку, все проговорили, просто зробили. От заради цього зробили фестиваль. Дай Боже вам тільки, щоб ми хоч побачили один одного з Ахтемом, з усіма. І ще раз кажу, фестиваль повинен бути, фестиваль живе, фестиваль буде жити, а якщо буде фестиваль жити, буде жити Запоріжжя, буде жити країна і будемо жити всі ми.
Цьогоріч організатори кінофестивалю отримали 1800 заявок. З них відібрали 8 фільмів міжнародної програми та 13 стрічок національного конкурсу. До того ж, цьогоріч у рамках фестивалю започаткували й номінацію за кращий сценарій про Запорізький край.
На цьому кінофестивалі перший рік ми започаткували нову премію, яка присвячена В'ячеславу Зайцеву. Окремою була реєстрація фільмів про наш національний, про наш край, про наш Запорізький край. І окрема номінація буде, яка присвячена В'ячеславу.
В рамках Запорізького міжнародного кінофестивалю відбувся показ більш ніж 50 українських та закордонних стрічок. Одночасно з цим тривали зустрічі з продюсерами та режисерами українського кінематографа.
Люди продовжують в цьому місті жити, тому для них також потрібно робити такі заходи, тим більше це українське кіно, це кіно, яке спрямоване на виховання патріотизму, на виховання почуття любові до батьківщини, до поваги до свого народу. Тому я вважаю, що саме в такі важкі моменти нашого життя люди мають отримувати насолоду від українського кіно.
Я б звернула увагу на атмосферу проведення цього заходу, на проведення майстер-класів, на проведення зустрічей знаних акторів з молодими акторами. Запоріжжя живе. Ми нічого не боїмось, ми вистоїмо.
Цьогоріч до складу журі конкурсу увійшов Яхтем Сейтаблаєв, режисер культового фільму «Кіборги», який розповідає про героїчну оборону Донецького аеропорту. Ділиться, кожна стрічка творчо і цікаво знята та гідна перемоги.
Вони різні за своїми жанрами, різні, ну, скажімо так, за Потужністю вміння розповідати історію, але те, що це, безперечно, кожна з цих робіт гідна того, щоб її дивилися, щоб про неї рефлексували, щоб про неї сперечалися. І це, як на мене, дуже гарний показник того, як прискіпливо відносяться організатори фестивалю і, власне, відбірники фестивалю до того, що потім будуть дивитися українські глядачі.
Премію імені В'ячеслава Зайцева за кращий сценарій про Запорізький край отримала режисерка Олена Камінєва за сценарій «Забери мене, лелеко». А от мультфільм ABOVO отримав перемогу у номінації «Найкращий анімаційний фільм». Стрічка Артема Давидова «Будемо жити» журі визнали найкращим документальним фільмом. А от найкращим ігровим фільмом став «Останній дубль» Олега Кібальника. Вадим Сорвін, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.